Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні я покажу вам декілька орхідеїк. Я їх називаю жадінами, бо вони мене розочарували своєю кількістю квітів. Ну, я їх люблю, звісно, все рівно, але зажадничали вони цвіточками, тому я їх так обізвала. Ну, нічого. Значить, по-перше, хочу показати свого пастелокіс бігліпчика. Це він вже доростив вже не перший раз бутончики. Тут ось бачите вже скільки було. І так, удочку таку длинненьку відростив. І любитель подорощувати квіти. Не знаю, буде ще він тут дорощувати чи ні. Квіточка велика, гарна. По-моєму, приблизно 10 см. Це в мене він був, скинув корінчики, потім почав дорощувати, і в нього вийшло отаке мілкі листочки почав рости від того, що майже не було корінців. Зараз у нього з корінчиками більш-менш добре все. Ось нові корінчики понарощував. І оце ж був влітку випустив гілочку бокову. І оце мені все время дорощує, дорощує весь час по два бутончики. Але такі вони ніжні, такі гарні, губочка рожева. Це пастелокіс. Обідалася я трошки на свого пініфа. Минулого разу, як він мене цвів, <clears throat> він мене цвів влітку. Квіти в нього були, звісно, світліші, бо пініф дуже такий, як хамелеон. Влітку в нього один колір квіточки, взимку більш насичений. Оце розпустив дня два назад свою квітку і видав такий невеличкий цвітонос, і такий тоненький, і лише один бутончик зав'язав. Ну, може, буде продовження ще. Він теж любитель дорощувати цвітоноси. Він у мене такий величенький, листячко в нього широке таке. І я його влітку пересадила в закриту систему. Йому все сподобалося. Ото від шийки молоді корінчики ростуть.
Тому все добре ростить. І всередині є корінчики в горщику. Таку легку посадочку йому зробила. Лише тільки перевалила в горщик і засипала ґрунтом. Там в нього свободно корінчиком. Ну, сподобалось йому. Виростив листочок за зиму. Не за зиму, а в зиму. І випустив цвітоносик. Ну, я його люблю за його таку непостійність цвітіння. То світленький він, то темненький. Пінівчик, звісно, гарний. Так, це в мене стандартна черрі-бомб квіти такі бархатисті. Є у мене черрі-бомб метелик. Ну, зараз він не квітне. У мене він рекордсмен був, держав, було в нього три квіточки, він тримав їх півроку. Ну, черрі-бомб взагалі така квіточка плотна в нього, бархатиста, він дуже довго тримає квіти. Ну, цей раз щось мілкуваті в нього вони. І видав цвітоносики, лише тільки три квіточки. Так, дуже, не дуже. Минулого разу він цвів. Більше в мене було квіточок у нього. Це в мене азіатський черрі-бомб. Купляла його підлітком у 21-му році. Ось 2-3 21 року. І посаджений він в мене теж в закриту систему, але вже там його пора йому міняти посадочку. І мені не подобається та. Це в мене перші були такі посадки в закриту систему. Тут на дні керамзит і зверху керамзит з кокочіпсами перемішаний. Як бачите, там уже плесена. По-моєму, там ще кора в мене добавлена. Ну, поки що росте в такій системі, хоча його вже треба йому поміняти. Поміняти його. Я хотіла їх була посадити метелика і стандарт в одну посадочку групову. Ну, якось вони, ця цвіте, метелик не цвіте. Цвіте метелик, ця не цвіте. І я не хотіла їх тривожити, поки вони цвітуть.
А так у мене в задумі є посадити їх разом. <clears throat> Так що, от такий у мене черрі-бомбік. Це стандартний. І квіточка така темна. Може, камера може висвітляє трошечки її, але вона темного такого кольору бордового і як бархатна. Вона не глянцева, вона така і на дотик, як бархатисті такі квіти. Так, це в мене цвіте этот, фантомчик. Фантомчик діточка цвіте. Теж балується, було три бутончика, один бутончик скинула, не розпустила. І розпустила тільки дві квіточки. У мене зараз зацвітає доросла рослина фантом. Я тоді пізніше їх поставлю разом, покажу вам. Ну, мені він подобається, у нього такі завернуті пелюсточки в другу сторону, і він теж плотний такий. Ну, от чимось вони дуже схожі з пініфом. Іноді їх путають. Ну, трошки є така схожість. Зараз попробую поставити так, щоб вони разом були видно їх. От така ось схожість фантома з пініфом, але не, ну, той, хто дуже знається на рослинах, то помітить. У пініфа нижні пелюсточки такі загострені, вниз дивляться, у фантома вони більше в сторону дивляться, і забарвлення у фантома нижніх пелюсточок завжди таке темне, однотонне. І більш фантомчик він закручує свої пелюсточки <clears throat> в задню сторону, в обратну сторону квіточки, і тому він є трошки відрізняється. Хоча по забарвленню трошечки, як так, недосвідченим оком глянути, можна сплутати. Хоча в них різні губки, у фантома така рожева губка, у пініфа вона жовтенька. Ось такі дві гарні квіточки.
Ну, звісно, хотілося б мати більше бутончиків, більш яскравіший такий каскад. Я люблю пускати квіти на каскад, щоб вони свободно росли. Ну, трошечки зажадничав пінівчик. Минулого разу фантом дітка цвіла двома квіточками, але були вони більш крупніші. Цей раз щось вона трошки замільчила свої квіти. Ну і покажу, що в мене є. Тут трошки сонечко сьогодні у нас вийшло. Отакий бігліпчик. Це я купляла його, азіатський бігліп. Називається біла каода. Значить, квіточка в нього, ну, як бачите, не мілка. Хоча сама розеточка орхідеї не крупна, він як міді такий розмір. І в нього такі от красиві білі квіти бігліпчика. На губочки там чуть-чуть є такий крапушок. Теж було три бутончика, один крайній бутончик вона засушила. Не в минулому році, позаминулому, по-моєму, році теж було чи дві, чи три квіточки. Ну, цвіла вона в мене влітку. І ви знаєте, вона доволі таки довго тримає квіти. Квіти так трошечки плотні, не такі вже зовсім тонесенькі, як іноді бувають. І я зараз дивлюся, а вона аж сіяє таке в неї, як обсипана такими бльосточками такими. Я не знаю, о, видно на камеру чи ні. Така гарна квіточка, <clears throat> як будто взимку сніг, і на морозі, на сонечку сніжок блистить, таким переливається. Дуже гарно, мені подобається. Ну, я не знаю, може вона в мене колись і зацвіте більшим каскадом квітів. Вона у мене з 21-го року. Ну, невеличка рослина. Це ось її перший цвітоносик був. А це другий цвітоносик. Не знаю, що їй не вистачає, що не вистачає, чому так мало квітів. Іноді дівчата показують свої підлітки, прям такими каскадами цвітуть перший раз. У мене щось не виходить каскадів.
І підкормлюю їх, добрива всякі різні їм підливаю. Хочеться, щоб вони і росли, і квітли, але от таке трапляється. Ну, я думаю, в мене ще будуть каскади. У мене, так сказати, ще молода колекція орхідей. У мене там зацвітають, гарні квіти ще зацвітають, буду показувати. Хочеться, щоб повністю цвітонос був розцвівший і показувати не одну-дві квіточки, а більше таких каскади. Ну, що маю, те й показую. Це ще в мене не вся колекція, в мене велика колекція, ще багато чого я не показувала. Канал у мене недавно відкритий, так що ще буде що показати. Буде в нас ще багато краси, сподіваюся. Якщо все буде добре, що буде в нас мир, то буде в нас все добре. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних випусках.